Війна триває вже десять років, але повною мірою суспільство відчуло її двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У перші місяці люди об'єднались в потужний рух підтримки та єдності. З першого жовтня дві тисячі двадцять другого року, у День захисників і захисниць України, згідно з указом Президента України, щодня проводиться загальнонаціональна хвилина мовчання. Ця хвилина вшанування пам'яті героїв, які загинули на російсько-українській війні. У багатьох містах України хвилина мовчання вже стала невід'ємною частиною життя. У Дніпрі, Кривому Розі щодня о дев'ятій годині на мить зупиняють усе місто. Цей символічний крок підкреслює важливість пам'яті та об'єднує мешканців. Наскільки нам відомо, у Кам'янському щоденні хвилини вшанування проводяться на деяких підприємствах та в закладах. Більше ж уваги громада приділяє вшануванню пам'яті загиблих військових з нашого міста. В одному з останніх інтерв'ю настоятель Козацької церкви Пресвятої Покрови отець Феодосій розповів про зміни в суспільстві, вшануванні та повазі до воїнів і тих, хто, на жаль, на щиті.
Поводження себе відносно полеглих героїв, відносно кортеджу на щиті, Кам'янське є прикладом для Дніпра, для Києва і ще для низки не лише великих міст основних, але й областей. На сьогодні те, що ми бачимо, ось таку шану від людей, це люди по волі душі виходять, бо вони розуміють, наскільки це важливо.
Але в трагічні моменти, коли герой на щиті, місто зупиняється. Люди стають на коліна, щоб вшанувати пам'ять полеглого героя.
Я ціную хлопців, тих, хто нас зараз там захищає. Е, Долучаюся до горя рідних, які з- втратили свою рідну людину. Мій чоловік також служить. Це важливо для самосознання нашого українського, що ми нація єдина.
Я так думаю, это очень важно, так как благодаря вот этим вот мальчикам, которых сейчас вот будут вести, мы еще спим, спокойно спим, у нас еще жизнь такая. И мне кажется, что это нужно делать обязательно всем. И им большое-большое спасибо. Я плачу всегда, мне очень жалко, что так.
Важливо в нашому світі, патріотично. І хочемо, щоб всі люди виходили, е, зупинялися, щоб зупинялися всі машини. І хочемо навчити дітей цьому. Тому е, і тут знаходимося.
Я виходив сама произвольно, як е, вшанувати е, людину, яка за нас воювала. Тобто, І завжди виходжу так.
Освітяни міста з перших днів всебічно підтримують військових, плетуть сітки, проводять ярмарки, на зібрані кошти купують автомобілі. Разом з учнями виходять з українськими прапорами, вшановують героїв Війська Небесного.
На мою думку, от як і більшість учнів нашої школи, ми хочемо показати, що ну, нам важливо те, що відбувається навколо нас, всі ці події, які, на жаль, впали на нас, на українців, і що ну, нам не байдуже наших військових, які ну, зараз віддають а, їхнє життя за, ну, заради нас, заради нашого майбутнього.
І це не єдине, що взяло собі за правило Кам'янське з початку війни. Наше місто вшановує воїнів своєю підтримкою. У Кам'янському ветерани війни об'єдналися в громадські організації, як от «Патріот дві тисячі п'ятнадцять». Мета організації – надавати підтримку у вирішенні питань з оформлення документів, отримання виплат та інших юридичних аспектів.
Тобто ми потрошки-потрошки напрацьовували е, і працювали з людьми, які нам допомагали в соціалізації, в умовах цивільного життя. Ми свій опит передавали хлопцям, куди йти, що робити, які документи треба збирати. Тобто там було і земля, і матеріальна допомога, і ремонти, і зубопротезування. Тобто наша організація, вона складалася із супровіду.
Окрім юридичної підтримки, учасники «Патріот дві тисячі п'ятнадцять» підтримують діючих військових.
Ми плідно співпрацюємо з міським головою, ми плідно співпрацюємо з освітянами міста, ми плідно співпрацюємо з ГО «Бджола», плідно співпрацюємо з благодійний фонд «Асоня». Всі допомагають і грошима допомагають, і смаколиками допомагають. Хотів би звернутися до містян нашого міста, да, щоб вони адресно допомагали своїм знайомим, братам, батькам, ну, хто служить, щоб вони не відвертали очей від військовослужбовців, якщо людина там, не дай Боже, йде там, ну, з каліцтвом, да, щоб вона з повагою ставилася до цієї людини.
У Кам'янському міська влада постійно допомагає захисникам, які боронять Україну, надаючи автомобілі, дрони, системи РЕБ та інші необхідні засоби. Підтримкою родин полеглих воїнів опікується громадська організація «Родини загиблих героїв-захисників і захисниць України». Учасників об'єднало спільне горе. Голова організації Олександр Самайлович, який втратив сина на війні, говорить, що родини загиблих героїв займають окреме місце в його житті і пам'яті. Кожна родина, яка звертається до їхнього осередку, отримує психологічну підтримку. Вони збираються, згадують, а інколи просто мовчать.
Це приміщення – це є світлина нашої організації. Це приміщення – це є така нагода зібратися разом, провести час разом, вшанувати всіх наших героїв. У нас тут розташований є і колокол, колокольний дзвон, який кожну першу суботу ми надаємо на честь пам'яті загиблих наших попереднього місяця. Нам влада завдяки Андрію Леонідовичу надала можливість вшановувати пам'ять безкоштовний бігборд, який знаходиться в центрі нашого міста.
Біля першої аптеці. От. Потім ми намагаємося наші організації збирати кошти для того, щоб допомагати нашим захисникам України.
Для родин хвилина мовчання – це одна з найболючих хвилин, адже в цей момент вони згадують своїх втрачених дітей, чоловіків, братів.
Відповідно, хвилини мовчання – це отче наш для нас, тому що це дійсно пам'ять про наших героїв. І я завжди казав і буду казати, людина живе, допоки ми її пам'ятаємо, а пам'ять про наших героїв буде жити вічно. І ми будемо це продовжувати і далі.
Війна триває, вона назавжди залишить свій відбиток в душах та серцях українців. Підтримка у вигляді слів вдячності, донатів, обіймів та пам'яті про тих, кого вже немає, є важливою складовою генетичного коду українців. Адже в нас тече кров воїнів і вільних козаків, які готові на все заради перемоги України, вільної і незалежної України.